Ліна Костенко – геніальна письменниця, найпопулярніша постать сучасної української літератури, справжня українка, яку не змогла зламати жодна влада, чарівна жінка, яка є носієм кращих моральних якостей людини, громадська діячка, правдиве слово якої надихає боротись з несправедливістю.
Саме цій людині з великої літери ми хочемо присвятити сьогодні наші літературні читання, пригадати факти з біографії, які формували її характер, продекламувати поетичні рядки, які проникають у саме серце. Тому запрошуємо всіх у захоплюючу мандрівку світом життя та творчості геніальної письменниці.
Народилася Ліна Костенко дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в місті Ржищеві на Київщині в родині вчителів. Батьки з ранніх літ прищеплювали дитині високі моральні, етичні та естетичні смаки, подавали літературні, фольклорні та історичні взірці для наслідування.
Усе життя Ліна Василівна перед собою мала приклад батька Василя Костенка, політолога, самородка, педагога від Бога, який міг на найвищому рівні викладати усі предмети в школі та знав дванадцять мов. Духовний досвід батька та матері загартований в пеклі випробувань. Донька засвоїла та переплавляла в собі змалку. Це вплинуло на формування її стійкості в поглядах непримиренності до несправедливості.
Ліна Костенко «Шлях». Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання. Немає жодних звершень, лише одні поривання. А потім минають роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто, щоб добре ходити, разів десять треба упасти.
Коли Ліні Костенко виповнилося шість років, сім'я переїхала до Києва, адже батька переслідувало ка де бе.
Згодом його було засуджено на десять років таборів як ворога народу. Маленька Ліна тоді ще й не уявляла, що таке бути донькою ворога народу. Вона не просто не змогла змиритися в душі, за що і чому її такого доброго, розумного, інтелігентного татка так безцеремонно і грубо відірвали від неї і матері.
А потім була війна, евакуація, страшні, сумні біженські мандри. Спогади про цей період життя письменниці знаходимо в поезії «Мій перший вірш, написаний в окопі».
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша. Як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
У повоєнні роки Ліна Василівна почала відвідувати літературну студію при Спілці письменників України. Керував студією Андрій Малишко. У шістнадцять років юна поетеса вже мала перші публікації.
Після закінчення середньої школи Ліна Костенко вступила до Київського педагогічного інституту, але через деякий час дівчина залишила цей навчальний заклад і подала документи в Московський літературний інститут. Дипломною роботою майбутньої письменниці стала чесна і глибоко громадська збірка віршів «Промінь землі». І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вийшла нова збірка «Вітрила», а далі третя «Мандрівки серця».
Як пощастило дівчині в сімнадцять, в сімнадцять гарних неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця. Вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька. Але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу. А вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця. Як пощастило дівчинці в сімнадцять.
На початку шістдесятих років Ліна Василівна брала участь у діяльності клубу творчої молодості, приєдналась до письменників-шістдесятників, які внесли в літературу нові, заборонені на той час теми, за що їх постійно критикували за аполітичність. З цим стикнулась і сама письменниця.
Навіть уже створений нею сценарій для фільму «Дорогою вітрів» було знято з виробництва через незгоду з позицією авторки. Та це був лише початок обмежень.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році поетеса подала у видавництво четверту книгу своєї поезії «Зоряний інтеграл». Але вихід збірки радянська цензура спочатку затримала, а потім заборонила взагалі. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Ліна Костенко подала нову збірку «Княжна гора». І знову безпос-, безкомпромісно, і знову чесно, і знову високохудожньо, і знову заборонили, і знову не видали. Після цього її твори друкувались, друкувалися лише за кордоном, а в Україні вона замовкла на довгих шістнадцять років.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила ні з пуху з пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році поетичне слово Ліни Василівни повертається до українського читача. Виходить збірка «Над берегами вічної ріки». А на початку вісімдесятих збірка «Неповторність» і роман у віршах «Маруся Чурай».
Роман чекав небезпе-, неба-, небачений успіх. Лише за кілька днів восьмитисячний тираж було розкуплено. Незрадлива любов до вітчизни, уболівання за щастя, процвітання народу – саме такі ключові принципи заклала в свій твір геніальна письменниця, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році отримала за твір найвищу нагороду в галузі літератури – Державну премію України імені Тараса Григоровича Шевченка. Це була вистраждена і заслужена нагорода.
Я зрадив, так, але це біль чи злочин. Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше, я одвожу очі, а ти у вічі дивишся мені. Я мучуся, я сам собі шуліка, є щось в мені, так наче не моє, немов живе в мені два чоловіка, і хтось когось в мені не пізнає. І що найважче, мука ж моя марна, бо зрада – діло темне і брудне, а ти – це ти, ти і в стражданні гарна, ти можеш навіть пожаліть мене, або сказати, що хотів, те й маєш. Мене вже, віриш, кидає у вісні. Тобі то добре, ти цього не знаєш, у тебе й мука піде у пісні. Тобі дано і вірити, і кохати, а що мені, які такі куші?
Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жить на дві душі.
Не маю зла на тебе і на неї, так сталось, ну і я тепер одна. Але я з церкви йшла на Маковея, і засміялась вслід мені вона. Ішли дівчата, освятивши квіти, я привіталась, проминула їх. І раптом з гурту десь позаду звідти мені у спину пролунав той сміх. А я ішла. Підкошувались ноги, хтось дорікнув їй тихо при мені ж. А я ішла, не бачила дороги, і сміх стрімів у спині, наче ніж. В очах стояло те лукаве личко, періщив дощу сором, як батіг. Воно ж дівча, нагуляна теличка, прости їй, Боже, нерозумний сміх. Верни його стократною луною. О ні, я не заплакала при ній.
У дві тисячі п'ятому році за невтомну діяльність на літературній ниві та стійку громадянську позицію письменницю планували нагородити званням Герой України. Але вона навідріз відмовилась, прокоментувавши це такими словами. Поетам для спілкування з народом потрібно тільки слово, ніякі брязкальця я не візьму.
Цим Ліна Василівна вкотре нагадала владі, що її творчість поза будь-якими політичними ідеями і єдиний критерій її визнання – це любов читачів.
Новим етапом у творчому житті Ліни Костенко став вихід першого прозового твору. Записки українського сумасшедшого просто підірвали українську свідомість у дві тисячі десятому році. Тиражу у вісімсот тисяч екземплярів було недостатньо, і Костенко знову почали передруковувати й передавати з рук в руки.
У дві тисячі одинадцятому році вийшла «Річка Геракліта» – результат поетичних пошуків останніх років, а уже в наступному дві тисячі дванадцятому, ніби підсумку певного етапу в житті поетки А-ба-ба-га-ла-магою було видано триста поезій вибраних.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обернеться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю бачили в цвіті.
Після останнього видання збірки поезій дві тисячі дванадцятого року, а також подій Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, Ліна Василівна рідко з'являється на публіці та практично не спілкується з пресою. Вона поринула у творчість, замкнулась у своєму світі, у який впускає лише найближчих людей, а стороннім вхід туди заборонено.
Можливо, вона працює над новим геніальним твором, що скоро захопить навіть найвибагливішого читача, а можливо, вирішила присвятити свій час собі та рідним. Цього ми не знаємо, але впевнені, що голос геніальної Ліни Костенко ще почуємо.
Та як би там не було, сьогодні ми можемо насолоджуватись її поезіями, відчувати в них душу письменниці, розмірковувати крізь призму її поетичного світу про кохання, роль поета і поезій, призначення людини, війну, рідну мову.
І про що б не писала Ліна Василівна, її поезії зачаровують своєю неповторністю, глибиною, лірі- ліризмом, змушують замислитись над простими речами.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, те небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмсь. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними й завершив. Людей мільйони і мільйони слів, а ти їх маєш вимовити перші. Усе повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку о мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру добрі. Це, може, навіть і не вірші, це квіти, Тобі.
Так мовчиш, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було так сумно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий, і чи ти на світі один, ти для мене як дивне диво, яке виникло без причин. Але в серці така насторога, і зривається слово «іди». Пізно стрілися наші дороги, є на них уже й інші сліди.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтолена спрага. Я не покличу, щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа і від цього вже світає.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя ішло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні. Не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Я хочу знати, любиш ти мене, чи це все сон, який уже не сниться, моєї долі пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суєтно і дрібно, краса, і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно, звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід і трохи любиш сни свої про мене.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом врятувать, слова натягувать, як луки, що вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту.
Триматись вільно і незалежно, перемовчати, хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу, настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ані з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа моя в люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Ще багато можна говорити про цю геніальну жінку, ще чимало рядків її вічних поезій можна прочитати, але до кінця пізнати її світ не вдасться нікому. Адже Ліна Костенко – одна з найтаємничіших постатей в українській літературі.
Але саме в цьому її загадка, її неповторність, її магнетизм, який заворожує і викликає бажання перечитати вірші письменниці знову і знову, щоб знайти щось між рядками і відкрити нові грані її творчості.
Тож поринаймо в поетичний світ Ліни Василівни, читаймо її поезії, адже в них ми знайдемо матеріал для глибоких роздумів, самовдосконалення та філософського осмислення буття.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.